Друзі, ми знову на автобазарі. Вчора нам спортила торги погода. Надіюсь, сьогодні дощу не буде і буде трошки людно. Так що ще раз вам покажу автомобілі, які ми продаємо. Шкода Octavia 5, повністю обслужена, не потребує ніяких вкладень. Автомобіль 2009 року. На механіці, бензиновий мотор, номер телефону, ціна старту 7399, плюс присутній торг. Також продавець має всі квитанції зі сервісу і деталі, які він купляв. Далі в нас Renault Clio 2017 року. Також машина обслужена, не фарбована. Номер телефону, 1,5 дизель, автомобіль є дуже економний. З Тернополя сюди в Львів. По трасі автомобіль взяв 5 літрів. Це при такій трошки швидкісній їзді. Стартова ціна 9399. Далі у нас Шкода Octavia 7. Автомобіль 2013 року. Є сервісна книжка, 1,6 дизель на механіці. Номер, ціна 10700. Passat R-Line. Автомобіль 12 року на шкірі, 2.0 дизель, номер телефону, без підкрасів, на механіці, також є всі сервісні книжки. Ціна 12350 плюс торг. Так, і ще одна наша тернопільська машина. Також в дуже хорошому стані і на гарній комплектації. Автомобіль 12 року, без ДТП, 2,5 газ бензин, номер телефону на автоматі. Стартова ціна 10400 плюс торг. Так, і далі перейдемо на автомобілі, які сьогодні у нас продаються в Львові. Це у нас Гольф 5 2008 року. На панорамі, бензиновий мотор, 5990. Jeep Ranger 18 рік, 2,4 бензин. 18 рік, ціна 24 600. Зразу покажу вам салон. Так, шкіряний салон. Хороша музика тут. Мультируль. На автоматі є підігрів сидінь. Собі так думаю, що тут є. Так, ось такий люк, панорама. Бачимо, що це сімейний автомобіль. Хто шукає собі високий сімейний автомобіль, можете звернути увагу.
Автомобіль досить високий. Стартова ціна 24 600. Далі у нас Renault Scenic 2003 року, 1,5 дизель, на механіці, 3600. Volvo. Так, ще покажу вам салон Scenic. Так, ось такий у нас салон, п'ятиступінчаста коробка передач. Передні, задні склопідйомники. Безключовий доступ. Великий багажник. Стартова ціна 3600. Так, повертаємося до Volvo. Автомобіль 1,8 бензин. Номер телефону 5000. Далі у нас Ford EcoSport. Бензиновий мотор 1-літровий 20-го року на автоматі 12 750. Так, BMW X5 2009 року, 3,0 бензин на автоматі 11 800. Далі Volkswagen Passat. Передні, задні парктроніки є. Автомобіль 10-го року, 1,4 газ бензин.
Спортсалон, сидушки.
Можна відкрити?
Та, звичайно.
Так, покажу салон.
Підігріви, роздільний.
Автомобіль на дуже хорошій комплектації, шестиступінчаста коробка передач, підігрів сидінь. Є ось такий монітор. Ціна 6800. Також є торг. Далі у нас Mercedes 96-го року. 2,9 дизель на автоматі 3300.
Chevrolet Malibu 17-го року. Комплектація Bose на автоматі. 1,5 турбобензин, 13 900.
Подивитися на каналі 2 Cars.
Шкода Octavia 2008 року. 1,8 бензин. Шкода Супер на механіці. 7700. Далі ще одна Суперб 13 року, 1,6 дизель на механіці, 10 200. Mitsubishi Outlander 2010 року. Повнопривідний на автоматі, 2,2 дизель, 10 500. Daewoo Matiz 2006 року. Бензиновий мотор на автоматі, 300. Ford Focus 12 рік, 1,6 дизель на механіці, ціна 7999. Audi Q5 13 рік, 2.0 газ бензин на автоматі, 12 600.
13 рік, 12 600. 167 тисяч пробігу, 2.0 мотор.
Далі Lexus розглядає, не буду мішати. Mercedes. Кінець 5-го року, 4.0 дизель, номер телефону не фарбовано, 7999. Так, Chevrolet Captiva, 8 рік, 2.4 газ бензин, номер телефону 9300.
Якщо якась машина цікава, показуй, кажи дзвони.
Шкода 13 рік, 1,6 дизель, 9300. Suzuki 2007 року, 2.0 бензин, 8700. Шкода Фабія 2010 року, 1,6 дизель, 6300. BMW 316, 1,8 бензин 2002 року на автоматі, 4000.
Toyota Avensis 2006 року, 2,2 дизель. Ціна не вказана. Далі Шкода Octavia 2004 року. 1,6 бензин, 4350. Далі у нас Фабія 13 року, 1,6 дизель, номер 5500. Далі Меган розглядають. Ford Focus, 12 рік, 2,0 бензин на автоматі, 7800. Volkswagen Passat 2005 року, 1,9 дизель, механіка, 6599. Шкода Octavia 2003 року, 1,6 дизель, 1,6 бензин. На механіці 4500. Так, ще одна Шкода. Octavia 2004 року, 2,0 бензин. На механіці 5490. Renault Megane 11 року, 1,5 дизель, 8800. Opel Insignia 11 року, 2,0 дизель, 7850. Renault 2005 року, 1,5 дизель, 3600. Volkswagen Passat 2011 року, 2,0 дизель, 10800. Audi Q5 2014 року, 2-літровий мотор, номер 11, ціна 18 тисяч.
Audi A3 2003 року, 1,6 бензин, номер телефону, ціна 5500 плюс торг. Mercedes 2004 року на автоматі, 2,2 дизель, 5950. Шкода Octavia 18 року, 1,4 бензин, 12500. Далі у нас Меган, 12 рік, 1,5 дизель, на механіці 7500. Nissan Juke, 13 рік, 1,5 дизель на механіці, 10800. Volkswagen Tiguan 14 року, 2,0 бензин на автоматі, 12600. Audi A4, 12 рік, 2,0 бензин на автоматі, повнопривідна, 11100. Шкода Octavia 2010 року, 1,9 дизель, в рідній фарбі, ціна 7700. Mercedes C240 2000 року, 2,6 бензин, на автоматі, 9300. Volvo XC90 2003 року, автомобіль пригнаний з Франції, 2,4 дизель на автоматі, 7700, повний привід. Renault Scenic 2017 року, 1,5 дизель, 14350. Peugeot 3008 11 року, 2,0 дизель, механіка, 9750.
Volkswagen 2013 року, 2.0 дизель, механіка, 11650. Volkswagen Passat 96 року, 1.8 бензин, 3200. Octavia 7 15 року, 1.6 дизель, 10900.
Honda.
Ford Mondeo 13 року, 1.6 бензин, механіка, 8500. Шкода Octavia 2009 року, 1.9 дизель, 8750. Renault Megane 13 року, 1.5 дизель на автоматі, 8700. Mazda 5 11 року, 1.6 дизель, 8490.
Ні. Замок попробуй.
Honda Civic 20 року, 2.0 бензин
Відкривайте всередині, може, собі зробіть фоточки.
на механіці.
Може, є бажання проїхати.
Вона відкрита?
Має бути відкрита.
Закрита. Так, покажу салон.
Комплектація спорт на механіці. 10, там, 12 тисяч максимум, там щось ще 11 пробігу.
Комплектація спорт. Шестиступінчаста коробка.
Мало мінімальне пошкодження по передньому лівому крилу. А так, тачка вся рівненька, рідненька, красивенька. Ну і опять же ж таки пробіг, ну, нова машина майже.
Дуже малесенький пробіг на автомобілі. Було легеньке пошкодження.
Два ключі машина має. Безключовий доступ, все це.
Volkswagen Passat 18 року. 11, скоріше за все.
1,8 бензин.
Замінений мотор вже на новіший, без проблеми масложора.
9700.
Вот. Хороша комплектація, Dynaudio, комп'ютер система.
Mazda 13 року, 2.0 бензин.
Как би дисплей, прибори нові ставлені, ви самі
На автоматі 10400. У Львові продовжує дощити. Певно, будемо робити підсумки нашої поїздки у Львів на автобазар. Продалося дві Шкоди, два Пасата і Рено є на продажі. Кого цікавить, телефонуйте. Думаю, якщо б була краща погода, вони би також продалися. Машини реально в хорошому стані.